Затриманий вбивця, криворізький Уолтер Уайт і продавець неіснуючих меблів. Вітаю, це дайджест подій п'ятнадцятого листопада. Поїхали. За добу ворог двічі бив по Нікопольщині. Гучно було і в Кривому Розі. Обійшлося без жертв. А у селі Селидове, що на Донеччині, на жаль, загинуло двоє. Після ракетного удару ворога обрушився під'їзд у приміщенні. Відомо також про трьох постраждалих. Під завалами можуть перебувати ще двоє жителів. До криміналу у Нікопольському районі затримали вбивцю, який переховувався у лісопосадці. одинадцятого листопада в одній із квартир міста Покров знайшли тіло чоловіка без ознак життя. З'ясувалося, що між шістдесятидев'ятирічним чоловіком і його товаришем виник конфлікт. У ході бійки нападник наніс численні ножові поранення у шию та втік. Від отриманих травм потерпілий загинув. Вбивцею виявився мешканець району без постійного місця проживання. Його затримали. Житель Кривого Рогу виготовляв психотропні речовини. сімнадцятого вересня правоохоронці приїхали через повідомлення про пожежу у квартирі чоловіка та виявили там корпус гранати еф один, запал, набої, речовину білого кольору, електронні ваги, п'ять каністр з рідиною для виготовлення психотропів та інші речові докази. Відомо, що зловмисник облаштував орендовану квартиру під лабораторію з виготовлення метамфетаміну. Наразі йому повідомлено про підозру. Затримано вісімнадцятирічного викрадача автівки у Кам'янському. шостого листопаду двадцятиоднорічна власниця авто повідомила, що ввечері напередодні залишила свій транспорт біля двора, а вранці його вже не було. З'ясувалось, що хлопець, побачивши автомобіль, вирішив покататися. Коли закінчилося пальне, він кинув транспортний засіб та втік. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Через соцмережі продавав неіснуючі меблі на Дніпропетровщині, затримали шахрая. Зловмисник зареєструвався в соціальній мережі від імені свого батька. Згодом почав торгувати меблями. На оголошення продажу дитячого ліжка відреагувала тридцятидворічна жителька Кіровоградської області. Схема афери була в тому, що підозрюваний попросив скинути повну передплату. Жінка кошти надіслала, але ліжко не отримала. тридцятичотирирічному жителю селища Мишурін Ріг повідомили про підозру. І про приємне. ес бе у відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. Наразі вже призначено низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки. Її звинувачують в образі честі і гідності військовослужбовців, порушенні рівноправності громадян та таємниці листування. Також ес бе у ініціювало психологічно-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екранах. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.